Ні, це Б. Коль, це Подол Б, да, ми завтра гуляємо.
Да. Ми вчора з ними не точно, що гуляли, не грали.
Поменялись половинами.
Коля Дірюїн, Діма Черня... Чернявський. Чому ви без гравців? Коля, Діма! Коль, диви, ти зараз сам ходиш знову, Коля, Дірюїн. Сідай з ним до кінця. Через... Спокійно, Діма. Даня, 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 ти ривок уже туди зробив.
Нікола, ближче, Нікола, ближче до гравця. Тимофій!
Тимофій Самовар. Тім, спокійно. Тимофій. Пономаренко, на даний момент на тебе біжить нападаючий, вибий, не треба приймати. Діма, Петя, розберіться з гравцями. Отпустіть Чернявського, чого він до вас спустився? Та йоме. Петя, в тебе гравець, командуйте там. Спокійно. Шире. Гориш, Даня, гориш. Тимофій, ще раз кажу, на тебе нема. Шире, Богдан. Спокійно, шире, Даня, уводь.
Ще, Нікола, ще!
Ще, пас.
Матвій, до свого, Матвій, до свого,
Дай, дай бой!
Ще.
Матвій!
Точніше.
Иди бой!
Андрій!
Дай! Аж иди!
Богдан, бери на себе ігру, що ти там возиш його?
Нікола, ширше! У фланг!
Не фоли.
Центр.
Та не бийте м'яч, Петро! Зупини його!
Да-да-да.
Ну лупите куди, спокійно. Петя, Коля, Дірюїн, м'яч на землю покатали, куди ви його б'єте, Петро?
Антон! Ми маємо виборювати м'ячик, не в ту сторону біг.
Чого ви лупите? Ти взагалі нічого не робиш, Коль. Без гравця бігаєш. Спокійно, не треба газувати. Діма з гравцем забрав і все.
Маслюк, Прохорович, підіймайтесь!
Тимур, лівіше, Діма!
Маслюк!
Діма, руки вбирай, Чернявський. Один! Один!
А.
Ну, Нємцев, ну... Блін.
Хотів робити пас. Це що?
На землю м'яч.
Розкатати.
Макс, Макс, не дай розвернутися. Шире! Ширина, ти грай! От. І ще шире розверни! Даня, туди. Іди, не бійся!
Подача!
Дай йому в розріз. Дивись.
Гур, чого ми стоїмо, Гур?
Що ви робите?
Микола! Що ви стоїте дивитесь, як він один з двома бореться?
Даня! Дай в розріз Богдану, що ти з м'ячем возишся?
Міша, гравець, Міш!
Добре, добре, Тьом.
Тьома, не трогай.
Отдай. І. Ну!
Ай-яй-яй.
Перекинув.
Макс Ніколайчук, нижче!
Данька, йди, Дань, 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 Калита, іди в підбор, іди, іди, не залишайся тут.
Тимофій, гравців розставляй! Що ти зараз здорово розставив?
Мені не дають нашими м'ячами грати. Кажу, давайте у нас гарний м'яч. А вони ні, отаким. А він дійсно, він якийсь пластмасовий, не знаю що. Як, ну, у нас тут такий, ну, настоящий. А це якийсь. Я вчора кажу, давайте, кажу, нашим спробуємо. Він же ж, кажу, ви ж бачите, який нормальний. Діма, о, дивись. Спокійно.
Нікола, вуще, Нікола, вуще.
Подбор!
Діма, вийди, вижени всіх.
І дай, дай, бо!
Ще, ще, голову підніми.
Нікола, вуще! От тепер
Бодя, шире, Бодя, шире.
Ще, пас.
зустрічай! Спокійно, вперед!
Діма, обрезка за обрезкою.
Бережи м'яч!
Діма.
Бережи м'яч.
Один.
Ну, Міша, це не передача, це тут, ну...
Спокійно. Пас. Пас отдай. Диви. Калита, ти не бачиш, що перед тобою німцем стоїть один? Ширину робіть, Петя. Діма. Діма Черв'яцов. Чому ти з ним ходиш за руку двадцять дев'ятий?
Білінський, Гурч, ви без гравців граєте!
Та ви на лінії гри стоїть десять метрів. Діма!
Нікола, вуще в центр. Нікола, до тридцятого туди вуще.
Ти чуєш мене?
Що дай?
Нікола, тридцять, бачиш?
Дімочка, я кажу, не сідай, ти не останній захисник.
Дамір, сідай вже!
Треба діє. Даня, Даня, до м'яча, Данечка. Діма.
Голова! Голова!
Здорово, жорстче ногу, Калита, сідай, в тебе спина, диви, і в твою зону.
Іди, іди!
Доставай, Даня, достав. Діма, страхую! Діма! Даня, Макс! Вийшли, Діма, вийди! Пошли, вийшли, червоні!
Пошел!
Діма, Петя! Калита, ривок вперед на двадцять метрів, бистріше. Дивись. Спокійно.
Вуще!
Що?
Нікола, підбирай! Андрій, зустрічай, Андрій!
Да, йди, Богдан. Под нього, хто під Богдана? Да, Діма, проси.
Ну! Да!
Якщо подивились на мене, Дім, я тебе щас поміняю, ти мене чуєш? Чому ти сідаєш на двадцять метрів, тебе гравець постійно? Вийди вні гри зроби. За тобою біжать усі. Я попросив, вперед іди.
Макс, давай внимательнее там. Макс, внимательнее.
А ти сідаєш на лінію ззаді. Макс, те саме, дальня де? Лінію старайтесь грати.
Первый.
Проще, гориш. Даня, гориш!
Іще!
Діма, проще.
Ваня, Гурч, піджимайте!
Один, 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 підказує.
Виходьте, Ігор, Прохоров!
Коля, відкрийся, не руками махаєш. Шире.
Сам, сам. И забегай. Впереди.
Кирюгін запхнув на голову йому, нет, щоб шире зіграти.
Ну, бегай. Давай, давай, Влад, давай.
Кирюгін, розверни, я тобі десять разів. Що мені пояснити, як тобі розказати? Що ж ти в одну точку б'єш той м'яч?
Дима, ты. Хорош. И сам.
Так, не то дам. Так. Пань, Панька, іди сюди.
Ваня! Вань!
Це Карін, один тридцять хвилин, так?
Давай направо, Антон! Центр опускайся, Ніколайчук! Іди в напад!
Пань, Вадь, ти зараз вийдеш замість Богдана. Добре?
То значить двадцять п'ять.
Зараз замість.
А ну то.
Да, ти не сідаєш там, закриваєш, нападаєш.
Ну.
Да.
И. Ну.
Заміна реп. Кирюїн Коля, Діма Чернявський і Богдан. Колю, підійди до мене. Там десь вода, до речі, у блок. М'яч до тебе прилітає зліва. Ти береш в один дотик його туди ж.
Ну! Да ну, Димка!
Що вам ще треба?
Ну, как так?
І ти береш його туди знову. Я ж прошу.
Ну! Лепцев! Рука!
Поняв? Розверни вправо.
До лінії вийди!
Прийми, я підказую. Один, не бий, ви лупите в один дотик. Я прошу вас спокійніше, а ти. А тут рука.
Там была рука, там не было руки, да?
Та хай не це, не то. Все добре. Андрюх, не, не це.
Закидай, Антон.
Даня, зараз
Хай бігає.
Подбор!
Даня.
Прикалується, прикалується, прикалується.
Спокійно, розвертай. Іди, іди, іди.
Ай, подвести.
Маслун, от і все, обрізав. Чого стоїш, Маслун?
Ні, Макс, це ми
Хорош, хорош, Даня, что дай?
Ще, Даня, ще виривай,
пішки ходимо, Максим.
Хорош!
умниця, ще.
І пішов.
Калита взагалі.
И, о, хорош, иди!
Артем, навіщо ти фолиш, як Калита вирива м'яч?
Правильно. Нікола, підіймайся вже. Матвій, став м'яч.
Сіли, сіли, Даня, сідай. Калита взагалі відкрився.
Закидай по флангу, закидай.
Він правого захисника, ну, що перший раз.
Ткаченко, на підбір, Ткаченко, не літ. Ось, і підбирай м'яч.
Ваня, не повертай спиною, Даня першим.
Ще! Макс!
Даня, ти пас дай, просто пас дай.
Та ні, Нікола, це ерунда.
Іди працюй, Артем!
Кирюха, Ваня, давай.
Диви. Вань, він виграв м'яч, ти маєш відкриватися по своїй бровці. Так, замість Тимура зліва вийдеш.
Цепляйся за м'яч, нормально.
Никиту до мене. Е, вийдеш замість зліва нападу. Зрозуміло?
І саме, зачепився за м'яч, і вам треба далі.
І замість цього. Немцева Ваню. Добре?
Ну как, что вы делаете, ну?
Нікола, іди сідай.
Заміна, реп! Кирил Ільчук, Владик Немцев.
Макс! Сокол! Сідай.
І хто ще? Стоп, стоп, заміна, заміна. І цей, Тимур, Тимур, іди сюди. Іди, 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 іди. Давай нічого це. Тимур, швидше.
Міша, чим ти приймаєш?
Давай, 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 не бійтесь. Залишай, Ваня, не твій м'яч.
Матвій, у тебе ліва нога є, дай сюди одразу.
Все, попийте водички, відпочиньте.
А? Ничего не...
Да, да, да. Вони з'їдять щас. Играть м'яч на лінії, грай. Даня, подачу туди. Умниця, тільки туди, на дальню старайся, на Романова. Подсказуй, Петь.
Ну!
І, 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 і.
Готов удар!
Давай бий, блін.
Забей уже.
Оце і все.
Ноги вдарились, бля.
На землю м'яч, розвертайся, умниця.
Дай! Центр!
Дай йому! Умниця, ну!
Эй, Никит!
Іграйте! Артем! Блін, оце як тобі сказати? Рука й стоїть півгодини. Уже атака на ворота пішла.
Удар! Хорош!
Де дальня?
Хорош, Макс!
Сідай. Спинкою, правильно, спиною сідаємо назад. Перший. Через пас, через пас. Ще пас.
Чё по...
Ще пас.
Дай!
Ззаді, ззаді, Кирюк.
Сзади, сзади!
Да!
Строн, пас. Да, умниця, тільки точніше.
Хорош!
Непогано було. Даня, йди, не, не дай йому розвернутися.
А.
Калита.
Дай, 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 дай!
Петь, Дань, Дань, уже якщо пішов, не можна так.
Горь! Іди центральним захисником.
Ти побіг зону звід.
Ти взагалі не граєш, Маслюк, іди в центр півзахисту.
Дивись, Даня, в тебе гравець. Даня Калита. За спину йому.
Став м'яч. Ткаченко, ти відкритий маєш бути, Маслюка знайди. Сюди! Антон, сюди!
Гравців, кожен з кожен.
Да, розвертай!
Пошли, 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 пошли. Ваня, це твій... Е...
Сюди, Кирил!
Даня, да, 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 да,
Тут, тут, тут,
Да, і вперед знайди.
Даня!
Никит, дай!
Діма, тут!
Ніколайчук поза грою!
Все, все, с ним я, все!
Корпус. І вперед, двигай, сам.
Ще, Кирил, ще Борис!
Та не лупи в нього, да!
Борис на м'яч.
Хорош, еще!
Ззаді! Ще, шире!
Хорош! Центр, центр!
Отак.
Один!
И центр, дальше!
Один.
Что влево переводи!
Та він, бачите, три передачі, він три носком і три... Просто стоїть на місці. Якби двигав з м'ячом, було б легше.
Кирилл, ты!
Ой-ой-ой, Ванька.
Тимоф...
Ванька что, побежал?
Та лови м'яч! Да, подайте, що тобі ще?
Маслун, пас щочки дають, носком ні. Ти три передачі і три непонятно куди даєш.
М'яч лови в очі одразу.
Дім, забрав, ти забрав, ти не останній захисник. Ось так, да. Макс туди, Дані ось гравець. От кожного є свій гравець. Даня, да, чекає, він все правильно робить. Дань, не треба ширина.
Сюди, сюди, так, клади.
Буде м'яч і ти будеш зустрічати. Зараз головне середина. Дімочка, не розривайте середину.
Півтайм.
О, це наша вона, да?
Скільки? Да, да.
Андрій Горш піджали, Ткаченко нижче опусти!
Кожен з гравцем. Ваня, один!
Тимофій, ми в жовтих сьогодні, Тимофій!
Один!
Як так приймай м'яч?
Ось і розігруй, Кирил.
Даня, ти сідаєш, ти сідаєш.
Хорош, Ваня, хорош!
І набирай, не бійся. Рука.
Да ну уже рука была уже.
Да, це рука явна. Пішли, пішли, пішли.
Антон! Ніхто не заважає, можна зручний пас віддати.
Ні, тут треба боротися, Петь, тут ти не вдариш звідси.
Поясни мені.
Макс, зможеш дати?
Да, иди!
Ніколайчук.
Мак!
Да, подавайте.
Не хочешь?
Не хоче.
Надо лучше.
А?
Не, не надо, може.
Що, подать? Хай подає, хай учиться. Артем, треба не спіша піднять м'яч.
Прохорович, повернись, подача вже йде.
Піднять Маслун! Твій м'яч на Маслуна туди, на дальню грузи. Вот, ну! І удар.
Подбор!
Іди.
Спокійно, Макс, доставай. Ти гориш.
Піджимаємо, Маслюк, Ткаченко, піджимаємо швидше. Гурш, Прохорович, піджимаємо.
Даня, закривай дальню. Калита, калита, сідай нижче. Нижче. Отак. Спиною до своїх воріт став, Дань. Даня, ти маєш бачити, да, двадцять п'ятого. Діма, виганяй, виганяй. Спокійно. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз привезете знову. Максим. Спокійно кажу, Артем. Тьома, не можна цього робити. Да, Вань, Вань, спинкою став до воріт і дивишся на гравця на свого.
Ох і технічний який.
І шортиках не моста.
Давай забирай! Даня, Даня, калита. Дивись. О, ігри. Пішли, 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 пішли вперед.
Обличчя, Матвій, обличчя, Матвій, обличчя!
Строй! Кирилл, откройся, строй!
Давай на м'яч!
До м'яча, Ваня!
Открывайся!
Да, Даня, ти лови, дай, йди до м'яча, вигрібай.
Кирилл, открывайся, строй, давай!
Умниця, дай йому!
Дальше, дай дальше!
Горсій!
Давай, иди!
Іди, іди!
Давай, давай, корпус!
Давай, Ник, давай!
Убігай!
Корпус!
Ну! Да! Ну!
Романов! Оп! А він... Даня, ти маєш на м'яч бігти, а не вдоль нього! Данечка!
Ткаченко нижче!
Хорош, Даня, умниця. Е, цей, Діма, Діма.
Андрій, піднімайся, Андрій!
Да, отак.
Первым! Хорош!
Спокійно, Діма через дом.
Ваня!
Спокійно, Тимофій. Шире! Макс, Макс, Макс! Спокійно! Петя, ти зараз центрально страхуєш Діму. І виходимо.
Давай, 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 давай!
Виходимо.
И погнали.
Да, да, Макс, заміна. Діма Чернявський, ліво захисника. Є заміна. Сам пішов, я ж не цей. Строн, Кирил, заміна. Зараз цей. Богдан, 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 дядя Богдан. Зараз вийде справа. Да, Тимур вийде зліва. Діма гориш, Діма! Тимофій крикне!
Там руки летять, закривай.
Діма, Дім, Дім, а в руки взяти в штрафній, Дімочка, що ж там за паніка в тебе? Закривай, Вань, закривай. Закривай Даню, да.
Тебе відхилив.
Спинкою до воріт, Вань. Спинкою до воріт, да. Ну, і постій, шире, Ваня є!
А, ти тобі больно теж вони
Тимофій! Пономаренко, вправо.
Голова!
А у мене щось, а, у мене теж притрушений звук.
Даня стоїть, не бореться.
Иди, Даня, иди!
Все, то, що от він, бачиш, це ігра. Куча обрізок.
И!
Даня!
Никита!
Дай, забий!
Ну, да!
Хорош!
Даня, как красавчик сделал такую
Макс, Ваня, Никита, Даня,
Молодці!
передачу четко.
заміна!
Молодці!
Ваня, Никита, Даня!
Молодці! Самір!
Волевую красава сделал.
Іди на м'яч, грай головою, ти пропустив момент!
Никита, Даня, Ваня! Маслун, Тимофій, іди теж відпочинь.
Все, голева супер.
Що за паніка? Іди до батька.
Почувай, почувай. Петя, чому ми дивимося? Діма, дуже низько, подивись, де лінія твоя. Дім, ти не витримуй. Даня, лінію витримуй. І виходьте, Діма, клікни вийшли.
Хорош, Влад.
Вийшли!
Так. Ох ты, Тимур, Артем. А.
Ах, Артем.
В чем стоит?
Іграть до свистка, чого ви руки підняли?
Інше!
Чернявський, Даня, сядь нижче, дальня. Богдан, закривай дальню, закривай.
А якщо треба і дискомфорт, його треба
Ткаченко!
Ось так, да.
В іншу сторону розверни!
Тепер тут відпочинь поки це, закрив.
Міняйте Артема, Микола Григорович.
Да-да-да, міняю.
Я думаю, він чуть хуже собі зробив. Лучше краще частіше виходить відпочивати, да?
Іди води попий.
И пошел, давай, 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 Кирюха,
Давай, давай!
Кради,
Гурт, спорт
давай.
кради,
дивися,
Первый, первый!
кради!
Гурт!
Не штовхай.
Хорош, иди.
А де дальня? От дивіться, і те, що я казав, один Кирил, і ви всі йдете пішки.
Давай, Нікола, Макс.
Да.
Артем, заміна реп. Іди сюди, Тьома. Нікіт, Нікіт, вище, ближче до Кирила помагай ще.
Матвій, давай сюди.
Да.
Ну, да, тільки двадцять минут. Ну, десь тоді минути там цікаво, не таке
Ти один, Бодь. Ай, Бодя, Бодя. Доставай, Даня, ти со своїм, Даня.
Давай, давай до кінця, Бодя, давай до кінця.
Ти со своїм. Обережно.
Бодя, ты!
Бодя, не кидайся, не кидайся.
Забирай, Владик.
Хорош, Влад, ты пошли!
Бей, Пас отдав середину.
Спокойно, центр, центр, центр!
Атак.
Ще, ще.
И дальше!
Ай, блин.
Один!
Хорош, Петь!
Можемо м'яч біля себе обробити, а?
Петя, обережно.
Данечка, сідай, Дань.
Оце ти себе своїм прийомом зламав.
Сідай, Даня, калита. Отак, в лінію з Дімою. Лінію з Дімою, да, Діма, лінію витримуй, да, умниці.
Даник, воды попил? А что?
Хорош.
И Кирилл, пять!
Іди, іди.
Тимофій!
А вот, смотри, на поле стоят вода. Бери, можно пить. Можно пить, бери.
Да, Даня, сідай, калита, за Дімою. За Дімою сідай, Данечка. Дім. Да, отак і контроль. Даня, сідай в лінію з Дімою, Данечка. В тебе диви. Да, Богдан, закривай. Тепер, Даня, ти страхуєш Діму.
Не в шоці.
Ти щас в центрі, ти не йдеш туди, калита.
Да? А.
Пиника! И... Пас!
Гурт, стій!
Хорош! Забегай! Давай, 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 давай!
Поджимаємо, помагаємо Кирилу.
Кирил Липчук, навіщо ти стоїш там?
Никола, опускайся до Прохоровича ближче. Нижче в лінію падай.
Тимур, ти лівий півзахисник, Тіма.
Кирил, ось сюди, ось сюди, сюди, сюди. Ось, і займай тут позицію.
Ще розбігли, ще.
Один. Ну.
Бодька, ну стояв би на місці.
Ой-ой-ой, а то, що Бодя. Кради давай, кради. Спокійно.
Дай.
На двоих.
Ще. Бодь. Ну, Богдан, ну як так? Ну ви вдвоє, він один. Ну постав корпус, розверни, отдай передачу Дані. Вперед кидай. Нємцев, зараз підеш сюди в волейбол. Дай, ножки кидай, не в голову, йому не, не цей. Спинкою сіли, Петя, розвернулись.
Ну що ти передачу? Ти не
Бодя, правіше, Богдан! Лінію паса перекрий. Ще, ще, бой. Вот так.
Макс, вискочи сюди, Макс, вискочи в рот.
Даня, ти вуще, Даня. Трошки сядь. Диви, до тебе м'яч іде. Спокійно. Пас, через пас. Ще пас.
Дальше.
Бистріше, Бодя, набирай, набирай!
Богдан не готов щось. Ну що таке?
Давай, давай. Вот так.
Нарешті поштовхався.
Корпус, молодец.
Даня, ти кидаєш, Дань.
М?
Каріна, виганяй на стадіон.
А, якщо виграємо, то через один. Будет победителем.
Давай, буде дальше, давай, давай.
А?
І!
Ах.
Штрафний можна, тільки ж ти...
Хорош!
Ох ти!
Ой-ой-ой-ой-ой. Молодец, хороший момент.
Нема ні одного штрафного.
Швидше, Дамір є!
Чуть-чуть не хватило.
Вже нема.
Тільки ж треба, щоб був ближній, треба ж заробити, а щоб заробити штрафний, треба ж блок поставити.
Не мотайся, но по ногам будут бить.
Дивись, шире, вправо дивись!
Коля сам!
Ой, Тёма, Тимур.
Ще, трикутник де! Опять німцев зажував. Блін. Владик, ну ви ж трьох біжите, що ж ти перетримуєш м'яч?
Хто падає?
Падла, опять. Я не знаю, зараз поміняю його. Це мені не подобається.
Ти, Діма!
Ай.
Нємцев, Владик, ще раз ти тільки впадеш. Ти впав за хвилину чотири рази.
Ткаченко, наступну гру ти в захисті будеш грати, я тобі обіцяю.
Чому? Тримайся на ногах.
Такими передачами.
Діма, виходь, Діма, виходь. Та іграйте ви, диви. Діма, стой.
Кирил, забирай, Кирил.
А, опасно.
Оу. Шире, дай длину, дай длину.
Вот так.
Иди, Бодя!
Умниця, тільки, тільки точніше. Богдан, прокидай. Даня, йди до нього, калита, йди проси.
На м'яч дивись, Нікола, на м'яч дивись.
Подай.
І там нема.
Кирилл.
Давай!
Кирюха, давай, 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 давай. А, мягче надо было.
Молодець, нічого, нічого.
Обработал плохо, понял? Если ну високо він.
Ні, чого, якраз він опрацював в один дотик, убрав захисника, що він не попав.
Ну да, да.
Молодці. Подякували команді за гру.